Знаєте, часто люди взивають до Бога, говорячи: "Боже, ти ж там обіцяв мені благословіння і злити до ізбитку в слові своєму. А чому немає благословіння? Чому життя прокляте? Чому проклята країна, в якій ми живемо? Чому війни, чому гинуть люди, чому епідемії? Чому прокляте індивідуальне життя?" Знаєте, коли подивишся на життя людей, дуже багато прокляття в життях людей. Чому так відбувається? Люди забувають, що віра в Бога — це договір. Договір між людиною та Богом. Коли ми трапляється так, що в будь-якій сфері нашого життя ми стикаємося з іншими людьми. Коли ми щось купляємо, продаємо тощо, це теж договір. Коли одна сторона зобов'язується надати, до прикладу, якийсь продукт тощо і гарантує його якість, а інша сторона так же само забезпечує фінансову, до прикладу, складову. Тобто є чіткі обов'язки кожної сторони. А коли людина думає, що можна нічого не робити, прийти там свічечку поставити або взяти іконку собі повісити, жити в проклятті, жити в беззаконні, в гріхах, і Бог буде благословляти, то ні, ви помиляєтесь, так не буде, знаєте. Господь дає кожному можливість обрати. Господь каже: "Обери благословіння чи прокляття". І кожен може зробити цей вибір. І знаєте, коли людина не хоче, це один момент. Коли людина не знає, як це зробити, це інша справа. Господь дав нам церкву, в яку ми можемо прийти покаятися. А тому що, як Іван навіть Креститель казав, що фарисеям, щоб вони покаялися та принесли гідний плід покаяння. Коли ми трудимося для Бога, то ми можемо приносити гідний плід покаяння. Коли ми спасаємо людські душі, коли ми не так, як той, знаєте, який багач, який зібрав щедрий урожай і почав розвалювати клуні, і говорить в серці своїм: "Буду там насолоджуватись, кайфувати, ні в чому не мати потребу" і так далі. А Господь каже: "Ночі цієї душу твою заберуть, кому дістанеться все, що ти збирав?" Важливо розуміти, що ми маємо сіяти в дух, щоб пожати життя вічне. Ми маємо спасати людські душі. Якщо ми діти Божі, ми будемо займатися Божими ділами. Ми будемо проповідувати Євангелія, нести світло. І тоді Господь каже: "Ізолью благословення до ізбитка". Розумієте? Для того, щоб бути благословенними, треба виконати свою частину договору. Тому благословляю кожного з вас, щоб ви дійсно в повноті пізнали Слово Боже та виконали його в своєму житті.